Частина, чи я там позначила, що це і друга частина, чи ні? Так, добре. Спалах, бо без спалаха вже нічого й не видно. Добре, значить, ось що ми з вами зробили. Ми обв'язали дно. Ось так виглядає дно ззовні. Ось так мають е, потім зігнутися стіночки по нашим по відділу з косами. Ось так виглядає зсередини, і йдемо далі. Значить, е, далі ми маємо перейти безпосередньо до візерунку е, нашої сумки шопера. Візерунок буде простий, називається сітка або арки, або, ну, хто як хоче, так називає. І е, ми будемо в'язати його по колу. Друзі, для чого по колу? Для того, щоб тут не було грубого такого шву з підйому на наступний ряд. Що б я не робила, все одно весь час трапляється підйом на наступний ряд, і він виділяється серед в'язання. Отже, ми пров'язали стовпчик з накидом, робимо одну повітряну петлю, один пропускаємо, начебто, другий за дві напівпетлі пров'язуємо стовпчик без накиду. Повітряна петля, пропускаємо за дві напівпетлі стовпчик без накиду. За дві напівпетлі ми в'яжемо тільки перший ряд. Всі наступні ми будемо в'язати за одну напівпетлю. Чи ні? <laughs> Я це виріжу. В'яжемо за дві напівпетлі весь час. Отже, візерунок такий. Повітряна петля, пропускаємо один, потім наступний стовпчик без накиду. Зараз трохи розпустимо петлі. <laughs> Зараз трохи розпустимо ниток. Друзі, ось що робиться з людьми, коли майстер-клас записується ввечері вже на втомлену голову. Значить, зараз ми розпускаємо нитки, повертаю назад, бо я з цього не наріжу, я замучаюсь різати. Отже, друзі, наше дно зв'язано сумки. Друзі, всім привіт, з вами Неля. Продовження майстер-класу з в'язання сумки шоперу. Значить, наше дно сумки вже зв'язано і воно окреслено ось цією косою. Ось ці стовпчики без накиду – це вже є перший ряд стіночок. І далі ми продовжуємо візерунком стіночок, але вже без підйому петель, без з'єднання початку і кінця ряду і таке інше. Тобто ми будемо в'язати по колу для того, щоб малюнок, візерунок наш був гладенький. Значить, зараз ми робимо одну повітряну петлю, пропускаємо, що в нас тут є пропустити, це була петля підйому. Чи її краще пропустити знову? Пропускаємо один стовпчик і в наступний пров'язуємо за дві напівпетлі стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, пропускаємо тут петлю і в наступну стовпчик без накиду. За дві напівпетлі пров'язуємо. Повітряна петля, пропускаємо одну, стовпчик без накиду. Ось так. Воно буде такою сіточкою виглядати. Для чого робимо сіточку? Бо для шопера, для наших е, покупок нам не принципово, чи будуть вони проглядати, чи ні. Бо це е, сумка, в принципі, для овочів. От. Я не думаю, що когось там буде смущатиме, якщо ви там капусту покладете, <laughs> чи, чи картоплю, чи моркву. От. Це такий варіант сучасної авоськи, я би так сказала. От. Ці нитки, вони доволі віж... Ці нитки доволі важкі. І а, оскільки що більше ми робимо щільність, так, щоб нічого не проглядало, то більше важить така сумка. І погодьтеся йти за закупівлями, коли у вас вже є важка ноша, тобто ваша сумка, це якось трохи дивно. Тож ми трошечки її облегшимо саме за рахунок такого візерунку сіточки. Так, і таким чином вона буде більш корисною. Якщо все ж таки ви хочете, щоб не, не прозоре було, щоб не було видно, що ви купляєте, то необхідно зробити підклад. Але, зважаючи на те, що трикотажна нитка дуже гарно тянеться, підклад також із трикотажної тканини робиться. І ніяк інакше. В будь-якому іншому випадку просто воно по швам тріскається, або ж треба робити підклад із якимось просто неймовірним запасом. А це не дуже акуратно виглядає.
Тож, зважайте. Мені якось хочеться у короткий момент часу поділитися як умога більше, <laughs> якомога більше знань передати. Юлія, привіт, сонечко. Як ся маєш? Я в'яжу ще одну сумочку. Сумочка шопер, оце зовнішній край, а це внутрішній такий вигляд. Ось цей крайчик я навмисне не зашиваю доти, доки не зроблю все, щоб я бачила, де в мене завершується ряд, де починається. Потім я сховаю його у в'язання і зашью. Такі моменти. Так. Ось, значить, одна повітряна петля, одну пропускаємо, стовпчик без накиду. Одна повітряна петля, одну пропускаємо і стовпчик без накиду. Ось таким чином, друзі, в'яжемо по колу доти, доки не наберемо потрібну нам висоту торбинки цієї сумки. Далі буде. Зараз я із вами трохи побуду, пов'яжу. Хочу продемонструвати, як воно переходить на наступний ряд. Ось арочка. Значить, нам треба, ага, у нас вийшла одна зайва. Нам треба тут не пропускати, а тут зробити ось такий ход. Тобто у нас тут арочка, стовпчик. І тепер у нас повітряна петля, одну пропускаємо, і далі у нас по колу все зійдеться. Тобто зараз ви будете бачити, як саме проглядають нарешті а, оці вікна сіточки. Повітряна петля і вже в арку, в арку з попереднього ряду, яку створила повітряна петля на попередньому ряді. В'яжеться доволі швидко, бо, як ви бачите, висота ряду більш як сантиметр. Тож набрати необхідну висоту буде легко. Ось, коли ми так от. Коли ви будете щось важке класти, воно ось так виглядатиме. Коли ви будете файно йти, воно буде ось такого щільненько і гарно виглядати. Дякую за лайкосики. Так, трохи ще нитки розпустимо.
Є. Йдемо далі. Над стовпчиком повітряна петля, в арку продіваємо стовпчик без накиду. Повітряна петля, стовпчик без накиду. Файна є. Я не знаю, чого я так довго тягла з цим, тягнула з в'язанням. Я могла ще взимку це зробити і влітку лише користуватися готовим. Ось уже формується, бачите? Формуються стіночки. Як вони будуть виглядати. У мене досить близько демонструвати вам всю в'яжу. Тож я зв'яжу її поза ефіром, і коли перейду до окантовочних робіт, до завершення, обов'язково повернуся в ефір і продемонструю. А зараз ми з вами просто для задоволення ось такі моменти пров'яжемо гарненько, скільки буде зручно до, скажіть мені, до штативу, щоб не заважати самій собі в'язати. Так, чатику. Йой, оце ботик відірвався на всю. Так, йдемо далі. Повітряна петля, стовпчик. Під такі в'язки дуже гарно, знаєте, серіальчики дивитися. Мені звідусіль рекомендують подивитися Бріджертонів. Я ще не дивилася, але вже так а, надивилася реклами, фанатських кліпів з них, усіляких там, знаєте, подробиць, що мені здається, що я той серіал не просто бачила, що я вже там всі мої рідні вже просто, просто сусіди з, з дитинства знайомі. Дуже цікаво подивитися.
І ще хто дивиться ферму Кларксона. Це такий, знаєте, дуже такий заспокійливий серіальчик. А, відомий ведучий Джеремі Кларксон. Зараз він вже не веде Top Gear, іноді веде ще Grand Tour. От, і Amazon запропонували йому зняти власне шоу. І Джеремі дозволив їм, дозволив їм на своїй землі, в своєму маєточку, знімати шоу про ферму. Власне, власне, про ферму самого Кларксона, як е, звичайна людина міська пристосовується до сільських моментів різних. Дуже цікаво, друзі. Просто дуже цікаво. У них дуже багато техніки, якої я ніколи не бачила. Причому ця техніка для них це дещо звичайне, як для нас там сапа чи лопата, чи щось що-небудь. Вони просто використовують невеличкі тракторці, невеличкі там, значить, всякі застосування для того, щоб садити, збирати, поливати, удобрювати, ну і все таке інше. Ви знаєте, на фоні цих всіх новин, коли аж немає сил просто ні на що, коли дивишся, як людина просто працює, прям думаєш, так, кожен має просто працювати, і всім буде краще. Беремо та й робимо. Так, так, що там, що там є? тринадцятого виходить друга частина третього сезону. Уже три сезони. Це, а, це ти про Бріджертонів, так? А ферма вже чотири серії з восьми переклад. Да, ми сьогодні дивилися четверту серію, щось там у них а, трохи засмутилися через поросят вони там. Ми вже дивилися цю серію, бо дуже чекали. <laughs> Тому все, все, що є в перекладі, все вже подивилися. А, та Бріджертонів вже три сезони не знімали. Не дивно, що стільки вже люди говорять, бо як вони три сезони дивляться і а, чекають наступної серії, то, мабуть, це щось дуже добре. Більше того, що більше сезонів у якомусь серіалі, то більше в нього фанатів, бо коли немає зацікавленості, немає аудиторії, ніхто далі не продовжує знімати. Нікому не цікаво знімати збитковий матеріал. Тож, якщо ви бачите, що сезонів купа, фанатів купа, <laughs> Це не, це не ознака якості, але це ознака того, що багато людей, багато уваги, і у вас буде спільна мова з деякою частиною свого оточення. Ось як я закрутила. Чи воно вам треба? Так. В третьому сезоні «Ферми» Кларксон сказав, що е, відлучався на деякий час, щоб зняти е, новий епізод Гранд-туру. Ми Гранд-тур також будемо чекати. В місті на молоді дерева одягають мішки з повільним поливом. Як то є? Цікаво. Це дуже цікаво. Треба поїхати подивитися. Мішки з повільним поливом. Я ну зараз уже нікуди не поїду, але дуже цікаво. Ось, бачите, знову дуже широка, дуже широка. Якщо розтягти, то взагалі вон як. І трохи вужчі є діляночки. Просто зараз навіть це відчутно, що широка нитка. Тобто ось ця нитка, саме ось ця Red Twist, вона нерівномірна. Майте це на увазі, що така нитка є нерівномірна. Так, Бріджертонів вже четвертий сезон активно обговорюють. Нічого собі. А про кого будуть знімати, Бог його знає. Я ще не читала огляди. Треба подивитися, як матимуть. Загалом мене ці новини знаходять просто в стрічці новин. Тобто немає такого, щоб я цілеспрямовано шукала про що, чи коли, чи, чи хто щось будуть знімати. Просто в стрічці новин, вочевидь, я коли, колись приділила трохи більше уваги, аніж е, просто е, перегорнула, і інтернет вирішив, чи Google вирішив, що все, їй це цікаво, будемо їй то показувати.
Тож, обережно, коли гортаєте, не задумуйтеся, перегортайте дуже швидко. А про Елоїзу чи Бенедикта буде наступний сезон Бриджертона? Хто є Елоїза, хто є Бенедикт? <laughs> Я крепко не в темі, дуже крепко. <laughs> Це м'яко кажучи. Треба подивитися, я виправлюся як-небудь. Подивлюся, може навіть поки буду в'язати поза ефіром, виправлюся і подивлюся. Бо незручно, знаєте, наче до іспитів не підготувалася. Зараз всі активно готуються до ен ем те. От, а я тут, бачите, Бриджертонів не подивилася і відчуваю себе не готовою до іспиту. Хтось давненько, але виставляв. Йой, то може я і виставляла, але то ще нічого не значить. <laughs> Так, треба подивитися. Бо візуально вже багатьох знаю, і що в них там наряди. Кожен клан має свої, свої наряди, і це наряди мають свої якісь таємні змісти, натяки. От, ну, дуже цікаво, дуже цікаво, що воно там уже. Допекли, допекли, треба дивитися. Так, ось така, не знаю, буханка. <laughs> Зсередини ось так вона виглядає. Дуже крутиться, нитка не слухняна. От, ось так виглядає. Коли в спокійному стані і коли розтягненому, от такого. Зараз спробую розтягти. Ось такого. Вже сонечко сідає і не виходить вам продемонструвати. Ось. Так, чи... Ого. Бо трошечки випадав. А Бриджертони – це як суміш пліткарки та гордості і упередження. Йой, треба дивитися. Бенедикт – другий син у сім'ї. Добре. Елоїза – третя донька, п'ята дитина в сім'ї. Матінко. Ще й математику підтягну. <laughs> А, в них імена A, B, C, D, E, F, G. Нічого собі. Оце батьки заморочилися, а? Тобто не просто обрати гарне ім'я, щоб воно їм там і по статусу, і по е, всім тіткам сподобалося, і ніхто не образився. Треба ще й абетку брати до уваги. Тож треба. Йой. От, а ось тут, бачите, зовсім тонесенький такий. О, так, ти ж і показувала. Я могла. А, у Фезерінгтонів. Фезерінгтонів. Всі діти, доньки, імена на Р. Мариночка, привіт, сумочка. Так, да, знову сумочка, знову шопер. Ось таке дно файне. Зараз продемонструю. Ось по косі ось так має згинатися, але чогось не зігнулося цього разу. Ось отак от по косі має згинатися. І ось така сумочка, як батон. І ось так о, розтягується, тобто сюди можна покласти дуже багато. От. Візерунок звичайний. Добре, друзі, інтернет весь час падає, от, і вже досить так темно. Можливо, краще, краще згорнути поки що. І коли буде краща ситуація з інтернетом, то спробуємо ще продовжити. Значить, зараз, зараз я буду продовжувати в'язати ось такою сіткою до того моменту, поки не наберу висоту сумки. Буду бачити, я ще не, не знаю, які то параметри будуть. Тобто в наступному стрімі, я сподіваюся, вже вам відзвітувати, скільки рядів треба для того, щоб набрати висоту, і скільки грамів нитки залишиться для ручок і для верхньої окантовки.
Це все також треба продумати і залишити нитку, не забутися за то. От. Така торбинка витримує запросто до двадцяти кілограмів, тобто це можна і кавунчика купити, можна просто овочів купити і все отакого. От, зараз я буду завершувати трансляцію, друзі, бо інтернет падає. Пров'яжу, відзвітую і разом з вами ми будемо в'язати вже окантовочні ряди у прямому ефірі. Так, у нас то тепло, то холодно, Мариночка. Ну, те, що я бачила, то там у Штутгарті взагалі там щось із е, дамбою, щось жахливе просто. Як ви? Е, також інтернет не дуже, да, Мариночка? Колір сумки як, плані, як плаття Пенелопи з Бріджертонів. <laughs> Сонечко. Да, взагалі-то, да, це ж в цій сукні вона на більшості фанатських відео. Е, е, так, а вона не важка буде? Значить, ось цей е, увесь моток приблизно шістсот п'ятдесят-сімсот грамів. Е, ось тут нам пишуть, е, значить, шістсот п'ятдесят, від шістсот п'ятдесяти до тисячі грамів. Міряйте скільки. Я зважу сумку готову, скільки на неї е, пішло нитки. Ну, тобто, щоб вже можна було якось орієнтуватися. Нитка нерівномірна. Ось товстий шматочок, десь тут був такий ось тонесенький шматочок. Тобто вона нерівномірна, ця нитка. В'яжу ось такою сіткою саме задля того, щоб вона була якомога легша і об'ємніша. Тобто, щоб витримала велику вагу і при тому найменше важила. От, Мариночка, відзвітую, скільки воно виходить, щоб дівчата не покупали зайве. Так. Так що сподіваюся, що вона не буде важка. Добре, дівчата, дякую, друзі, всі, хто зараз дивився, всі, хто пізніше подивиться. Всім дякую за увагу, дякую за підтримку. Собі, так, собі в'яжу, собі. Всім мирного неба, безпеки, спокою, гарної погоди. Бо природа останнім часом розлютилася на людей за наші всі війни, за наші всі складнощі, що ми робимо. Так що, друзі, всім мирного неба та Божих благословінь, безпеки, любові. Молімося за мир. Всім па-па.